Доброго дня, друзі! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. А скажіть, будь ласка, діти, як назвати все те, що ми їмо? Так, вірно, це їжа або продукти харчування. А як ви гадаєте, де можна купити продукти? Правильно, у магазині, в супермаркеті, на базарі або просто з ферми. Найчастіше люди купують продукти у супермаркеті. У ньому є багато відділів. Давайте їх товар розглянемо та назвемо. Овочі, овочевий відділ, фрукти, фруктовий, молоко, йогурти, кефір – це молочний відділ, м'ясо, ковбаси – м'ясний, риба, креветки, крабові палички – рибний відділ, крупи, борошно, цукор, макарони, бакалія, торти, цукерки, тістечка, солодощі, кондитерський відділ. Хліб, булочки – це хлібобулочний відділ. Газована вода, солодка вода, сік – це напої. Бачите, діти, скільки багато відділів у супермаркеті. Тепер, коли ви будете йти з батьками до магазину, ви зможете допомогти їм у виборі продуктів харчування. А зараз ми з вами будемо готувати. Продукти можна приготувати по-різному. Картоплю можна смажити, овочі консервувати, маринувати, квасити. Отже, починаємо. Смажити картоплю. Яка вона? Смажена. Варити буряк. Який він? Варений, правильно. Морозити журавлину. Яка вона? Морожена, правильно. Маринувати рибу. Яка вона? Маринована. Консервувати огірки. Які вони? Консервовані. Квасити капусту. Яка вона?
Квашена. Правильно. А тепер, дітки, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Який суп?». Якщо ми зварили суп з картоплі, це який суп? Картопляний. Якщо суп з цибулі? Цибулевий. Суп з риби. Правильно, рибний суп. Суп з квасолі. Квасолевий. Суп з гарбуза. Гарбузовий. Суп з томатів. Так, томатний. З гороху. Гороховий суп. З грибів. Правильно, грибний. Молодці. А тепер так само тільки про сік. Сік з апельсину. Це який сік? Апельсиновий. Сік з моркви. Морквяний. Сік з яблук. Яблучний, правильно. Сік з томатів. Томатний. Сік з бананів. Банановий сік. Сік з винограду. Виноградний сік. Молодці. Друзі, а тепер назвіть, яка їжа, на вашу думку, корисна, а яка шкідлива. Подумайте. А тепер перевірте себе. Ну що ж, дітки, гадаю, ви дуже багато вивчили про продукти харчування. На цьому наше заняття закінчено. До нової зустрічі!